Так, це інша матка. Тут хотів одним разом, але не нажав, не вийшло. Тут я їм меду дав. Отак, зупиняю. Так, тут засів є. З іншої сторони вона засіяла, матка плідна. Все чудово. Так, добре. Тут засів попередньої матки. Так. Вона тут в деяких місцях засіяла, а декуди. А решта все засів іншої тої попередньої. Е, Тут була попередня сто дев'ятнадцята, сестри якої я відправив. Отак. Добре. І собі лишив пару штук.